Вітаю! Розглянемо книгу «Психосоматика. Тіло говорить» Луїза Хей про зв'язок хвороб із внутрішніми переконаннями. Тіло відображає наші думки. Наше тіло – це дзеркало того, як ми думаємо і що відчуваємо щодня. Коли людина постійно хвилюється, критикує себе, живе у страху або напрузі, тіло починає реагувати. Наприклад, постійний страх, напруга в животі, образи, біль у горлі або грудях, відчуття тиску, головний біль, відсутність радості, втома без причини. Луїза Хей пояснює: думка, емоція, тілесна реакція. Це не означає, що хвороби вигадані. Це означає, що тіло показує, де ми довго ігнорували свої почуття. Що з цим робити? Перший крок – усвідомлення. Про що я постійно думаю, які емоції я ношу в собі. Другий крок – м'яка зміна мислення. Більше підтримки себе, менше самокритики, більше турботи і прийняття. Ключова думка: коли ми змінюємо ставлення до себе, тіло починає відпускати напругу. Тіло не ворог, воно наш союзник і підказка. Хвороба – це сигнал, а не покарання. Луїза Хей наголошує, тіло ніколи не карає людину. Хвороба – це не помилка і не вирок. Це повідомлення, яке говорить: зверни на мене увагу, тут є напруга, ти довго терпиш або ігноруєш себе. Коли ми постійно стимулюємо емоції, живемо не так, як хочемо, змушуємо себе терпіти, тіло бере на себе роль посланця. Важлива ідея: тіло говорить тоді, коли ми не чуємо себе всередині. Наприклад, часті застуди, потреба в турботі, біль у спині, надмірна відповідальність, проблеми зі шлунком, страх, тривога. Це не діагнози, це психоемоційні підказки. Що зміниться, коли ми це зрозуміємо? Замість «за що мені це?» ми запитуємо, що моє тіло хоче мені сказати. І вже сама зміна запитання зменшує внутрішній опір. Ключова думка: коли ми перестаємо воювати з тілом і починаємо його слухати, процес зцілення стає можливим. Тіло не ворог, тіло мудрий сигналізатор. Емоції мають фізичний вплив. Емоції – це не просто настрій, це енергія в тілі, яка або вільно проходить, або накопичується. Коли ми довго злимося, пригнічуємо страх, не дозволяємо собі плакати. Постійно тримаємося, емоції не зникають, вони залишаються всередині і впливають на тіло. Як це працює, Луїза Хей пояснює просту логіку. Непрожита емоція, напруга, симптом. Приклади. Гнів, напружені плечі, щелепа, страх, шлунок, кишечник, образа, горло, грудна клітка.
Пригнічений сум, хронічна втома. Це не означає, що все в голові, це означає, що тіло зберігає емоційний досвід. Чому важливо проживати емоції? Коли емоція усвідомлена, прийнята, прожита без осуду, вона перестає тиснути на тіло. Навпаки, стримування стимулює внутрішній конфлікт. Я відчуваю, але не дозволяю собі це прийняти. Ключова думка – емоції не роблять нас слабкими. Непрожиті емоції роблять нас напруженими. Коли ми дозволяємо собі відчувати, тіло поступово розслабляється і відновлюється. Самокритика руйнує здоров'я. Луїза Хей вважає, що самокритика – одна з найруйнівніших звичок для тіла й психіки. Коли людина постійно думає «я недостатньо хороший, я знову все зіпсував, я повинен бути кращим, зі мною щось не так». Тіло живе в режимі внутрішньої атаки. Що відбувається всередині? Самокритика створює хронічну напругу, відчуття небезпеки, втрату внутрішньої опори. А для тіла це сигнал «я не в безпеці». У такому стані організм швидше виснажується, гірше відновлюється, слабше справляється зі стресом. Як це проявляється? Постійна втома, м'язові затиски, головний біль, зниження імунітету. Тіло буквально втомлюється під постійним тиском зсередини. Що пропонує Луїза Хей? Замість боротьби із собою підтримка. Навіть проста зміна внутрішнього діалогу «я роблю достатньо», «я навчаюсь», «я дозволяю собі бути живим» починає заспокоювати нервову систему. Ключова думка – тіло не може розслабитися, коли його постійно критикують. Самоприйняття – це не слабкість, це умова зцілення. Любов до себе – основа зцілення. Луїза Хей говорить прямо, без любові до себе справжнє зцілення неможливе. Любов до себе – це не егоїзм і не самозакоханість, це ставлення до себе як до живої, цінної людини. Чому це так важливо, коли людина приймає себе, дозволяє собі помилятися, перестає воювати з собою? Тіло отримує сигнал «я в безпеці», а в безпеці організм краще відновлюється, знижує напругу, активує природні процеси зцілення. Як виглядає любов до себе в реальності? Це не гучні слова, а прості дії. Дати собі відпочинок без провини, не змушувати себе терпіти, говорити з собою м'яко, слухати потреби тіла. Навіть фраза «я з тобою», «я дозволяю собі бути таким, яким є» мають реальний вплив на нервову систему. Що відбувається з тілом? Коли зникає внутрішня боротьба, напруга зменшується, дихання стає глибшим, біль поступово відпускає, тіло не лікується силою, воно відновлюється, коли воно розслабляється. Ключова думка – любов до себе – це не нагорода за ідеальність, це умова життя і зцілення. Прощення звільняє тіло. Луїза Хей вважає, що непрощена образа – це тягар, який тіло носить роками. Коли ми не прощаємо, тримаємо біль, знову і знову проживаємо минуле, залишаємося прив'язаними до того, що нас ранило. Тіло постійно переживає стару ситуацію, ніби вона відбувається зараз. Як це впливає на тіло? Непрощення створює хронічну напругу, внутрішній спротив, жорсткість в тілі. Часто це проявляється як біль у спині, скутість у суглобах, відчуття жорсткості, хронічні запальні процеси. Тіло буквально стискається, тримаючи минуле. Що таке прощення насправді? Прощення – це не виправдання чужих вчинків. І це не означає забути або дозволити знову. Прощення – це рішення. Я більше не хочу нести цей біль у своєму тілі. Це акт турботи про себе, а не про іншого. Як починається прощення? Не з насилля, а з наміру. Визнати свій біль, дозволити собі злитися, поступово відпускати. Навіть фраза «я готовий відпустити це» вже починає послаблювати напругу. Ключова думка – поки ми тримаємо образу, тіло тримає напругу. Прощення – це звільнення простору для життя і зцілення. Афірмації можуть змінювати внутрішній стан. Луїза Хей не приймала афірмації як магічні фрази. Для неї це був інструмент перепрограмування внутрішнього діалогу. Ми постійно говоримо з собою, критикуємо, лякаємо, звинувачуємо, і тіло це приймає. Чому слова мають значення? Кожна думка викликає реакцію в тілі. Напруга або розслаблення, страх або безпека, стиснення або відкриття. Афірмації працюють не тому, що вони ідеальні, а тому, що змінюють руйнівні слова на підтримуючі. Як афірмації впливають на стан? Коли людина регулярно говорить «я в безпеці, я дозволяю собі бути». Моє тіло знає, як зцілюватися, нервова система поступово заспокоюється, тіло виходить з режиму боротьби. Важливий момент – афірмації не потрібно відчувати ідеально, повторювати з напругою, змушувати себе вірити достатньо м'якої присутності регулярності, навіть якщо всередині є спротив, це вже частина процесу зцілення. Ключова думка – слова не лікують самі по собі, але вони змінюють внутрішній клімат, в якому тіло або хворіє, або відновлюється. Афірмації – це розмова з тілом мовою підтримки.
Кожен симптом має емоційний корінь. Луїза Хей вважає, що тіло ніколи не діє випадково. Кожен симптом – це форма спілкування, а не ворог. Що це означає? Коли емоції довго пригнічуються, ігноруються, не проживаються, тіло бере на себе роль посланця. Наприклад, постійна напруга, м'язовий біль, страх майбутнього, проблеми зі шлунком, образи, біль у горлі або спині. Тіло не карає, воно захищає. Симптом з'являється не для того, щоб нашкодити, а для звернення уваги. Подивись сюди, тут тобі боляче не лише фізично. Коли людина починає слухати, тілу більше не потрібно кричати болем. Як працювати з цим підходом? Перше, запитай себе, що я давно не дозволяю собі відчути. Друге, визнати емоцію без осуду. Третє, додати підтримку, відпочинок, слово, турботу. Четверте, паралельно медична допомога, якщо потрібно. Ключова ідея: зцілення починається не з боротьби з симптомами, а з розуміння того, що стоїть за ними. Коли емоційний корінь зрозумілий, тіло отримує сигнал, тебе почули, і це вже початок змін. Ми можемо змінювати свої переконання, Луїза Хей наголошує, не події керують нашим життям, а переконання, через які ми їх сприймаємо. Що таке переконання? Це думки, які ми повторюємо роками, поки вони не стають істиною. Я недостатньо хороший, світ небезпечний, мене не можна любити, я завжди хворію. Тіло вірить кожному такому твердженню буквально. Добра новина, переконання не факти, а звички мислення. А звички можна змінювати. Навіть якщо вони тягнуться з дитинства, їх підтримувало оточення, вони здаються реальністю. Як відбуваються зміни? Перше – усвідомлення. Побачити думки – це тільки моя думка, чи це правда. Друге – вибір нового переконання, м'якого підтримуючого. Я вчуся піклуватися про себе, моє тіло здорове. Третє – повернення без примусу. Афірмації – це не магія, а перепрошивка уваги. Четверте – терпіння. Старі програми відпускаються поступово. Важливий момент. Тіло не змінюється миттєво, але реагує на нове ставлення швидше, ніж ми думаємо. Навіть одна нова думка, повернення з теплом, може стати початком зцілення. Суть повідомлення: ти не зобов'язаний усе життя жити з переконаннями, які колись з'явилися з болю або страху. Змінивши внутрішній діалог, ми змінюємо сигнали, які отримує тіло. Зцілення – це процес, а не миттєве диво. Луїза Хей м'яко нагадує, тіло не змінюється за один день і не зцілюється за один день. Чому це важливо зрозуміти? Багато людей розчаровуються, бо почали афірмації, а симптоми не зникають одразу.
Попрацювали з емоціями, але біль повертається. Очікують чудо, а отримують повільні зміни. І тут з'являється головна помилка – поспіх. Як насправді відбувається зцілення? Зцілення – це шлях, а не кнопка, діалог з тілом, а не боротьба, навчання любові до себе, а не контроль. Тіло знімає напругу шар за шаром. Перше, спочатку змінюється внутрішній стан. Друге, потім реакції та звички. Третє, і лише згодом фізичні прояви. Важлива істина, навіть якщо симптом ще є, процес зцілення уже може тривати. Іноді це нова реакція замість старої, більше спокою, ніж учора, менше страху перед тілом. Це і є зцілення, ставлення вирішує все. Коли ти кажеш собі «я дозволяю собі зцілюватися у своєму темпі», тіло розслабляється, а розслаблення – перша умова відновлення. Суть повідомлення: зцілення приходить не тоді, коли ти змушуєш, а тоді, коли дозволяєш і підтримуєш себе. Кожен крок має значення, навіть найменший. Висновок. Наше тіло не ворог і не помилка. Воно говорить з нами мовою відчуттів, емоцій і симптомів. Луїза Хей нагадує головне. Коли ми змінюємо думки, ставлення до себе і рівень любові всередині, тіло починає зцілюватися. Хвороба – це не покарання, а сигнал. Зцілення – не боротьба, а процес прийняття. А справжня сила в любові до себе, прощенні та терпінні. Коли ми слухаємо себе, підтримуємо, а не критикуємо, дозволяємо собі бути живими й недосконалими, тіло відповідає здоров'ям і гармонією. Зцілення починається не з пігулки, а з думки «я гідний любові та турботи».